Всім привіт! Сьогодні на повістці дня розбір долара, розбір американського долара. Чому взяв його за розбір? Тому що, як я вже казав раніше, розуміння загального направлення руху американського долара дає нам розуміння, як нам вести себе з основними активами, оскільки весь розрахунок ведеться в американському доларі, це перша валюта для розрахунку товарообміну і так далі, таке інше. Що цікавого? Цікавий, перш за все, його паранормальний рух. Чому паранормальний? Тому що той рух, який продемонстрував нам індекс долара, він є аномальний за такий короткий проміжок часу отримати такий хід і пройти таку дистанцію, це є ненормально для американського долара. Якщо ми візьмемо, скажімо, діапазон часу, так, і поглянемо на проміжок між лінією опору, яка стала підтримкою, і наступним опором, який ми буквально вчора здолали, то, скажімо, на момент ще вчора, приблизно з цього часу, а, а точніше, давайте я скажу, це якраз обідній час, на меншому таймфреймі, давайте глянемо. <clears throat> Середина якась, якраз каналу, тринадцята година дня. Я даю повідомлення про те, що можна працювати за рівнями на пробій або на відбій від лінії підтримки, або на пробій від лінії опору. І фактично до кінця, до кінця торгового дня ми закріплюємося, впевнено закріплюємося над рівнем опору, проходячи п'ятсот п'ятдесят п'ять пунктів. Це досить велика відстань для е, такого короткого проміжку часу. Коректуємося і далі, далі набираємо позицію. Так ось, е, що це таке, чому це відбувається на ринку? Скажімо так, ми знаємо, що підняття відсоткових ставок носить позитивний характер саме для економічної складової країни, а в нашому випадку, кажучи прямо для Сполучених Штатів Америки. І ринок наразі на, на цей момент, станом на двадцять перше липня, закладає сто відсотків підняття а, відсоткової ставки на двадцять п'ять базисних пунктів або на нуль цілих двадцять п'ять сотих відсотка. І фактично завдяки цій інформації, е, цей, скажімо так, е, новинно-інформаційний фон, він слугує, а, паливом для, е, ціни, і куди потенційно, а, може прийти ціна, а, завдяки, а, такому новинному фону, е, це найближчий рівень сто один і п'ять. Це потенціал ходу, тобто якщо ви ще не в позиції від локальних мінімумів, ви можете док-, е, докуповуватись для того, щоб взяти оцей, е, проміжок часу і на цьому, е, заробити. Що буде відбуватися далі? А, буде відбуватися наступне. двадцять шостого, е, числа, е, виходять, е, це у нас середа наступного тижня, е, виходять, е, дані по відсотковій ставці від, е, Фе-, Федрезерву США і Комісії по відкритим ринкам. І, е, якщо підтверджується, ам, якщо підтверджується очікуваний результат, тобто підняття на двадцять п'ять базисних пунктів, від цього рівня у нас буде розпродаж о, всього того, чого накопичувалось. Тобто фіксація позицій крупним гравцем. І він переймає, е, пе-, е, від цього руху виграє тільки крупний гравець, який купував ось тут, який акумулював позицію в цьому ренджі, який виділений у вас, е, червоними лініями, е, в цьому випадку, е, підтримки і в цьому випадку опором. Тобто, м, потенціал руху ціни буде в першу чергу до цього рівня, над яким ми зараз закріпились, це поділка відмітка сто. Е, Наступна ціль – це повернення в оцей рендж для того, щоб опустити ціну ще нижче і далі, е, купувати по більш вигідній ціні по ринку. Це наголошую саме в тому випадку, е, коли, е, вийде, е, м, очікуване підняття відсоткової ставки саме двадцять п'ять базисних пунктів. А, я зустрічав інформацію в Washington Post і Bloomberg про те, що, е, деякі, е, агенції аналітичні закладають, е, непередбачувано велике підняття відсоткової ставки для того, щоб агресивніше скорочувати інфляцію, а саме в один відсоток або в сто базисних пунктів. А, це буде аномалія для ринку. Я не пам'ятаю, коли востаннє, е, підіймалася, е, так агресивна відсоткова ставка, а чому ні, е, пам'ятаю, підіймалася вона а, в дві тисячі восьмому році, в дві тисячі восьмому році, і це таке буде аномальне, аномальне явище для ринку. Тобто в цьому випадку рух ціни закріпиться, він не просто закріпиться, він буде йти дуже великими ось такими свічками, барами та, на проб-, на, на пробиття ось цього рівня на поділці сто один і п'ять, і наступними цілями буде ось цей рівень на поділці сто два, сто три. А, і тому е, тут важливо розуміти ось такий сценарій, е, закладати це в свою торгівлю, опиратися, знову ж таки, не забувати про новинний фон і про те, що все ж таки є маніпуляція маркетмейкера для того, щоб, скажімо, за рахунок рітейл-трейдерів добирати, накопичувати позицію і відігравати, як завжди, на натовпі, на дрібних гравцях ринку. Тому будьте уважні, не зволікайте будь-якою інформацією і уважно слідкуйте за новинним фоном. Якщо немає розуміння, як діяти, коли купувати, коли продавати, ви знайдете мої особисті контакти в Telegram, контакти того каналу, де я даю рекомендації абсолютно безплатно, і ви завжди можете бути в курсі, в курсі подій і слідкувати за важливою і цікавою інформацією. Не буду вас затримувати, на сьогодні по індексу долару в мене все, а розуміння саме, як ходить американський долар, дає нам розуміння, як нам не просто торгувати, а торгувати в прибуток по основному спектру активів ринку, які ви використовуєте в своїй торгівлі. Радий був сьогодні бути з вами. На все добре, успішної торгівлі, до нових зустрічей. Па-па.